В цьому відео ми поговоримо про нашивки, які вони мають бути. Є перш за все два типи: це є парадні і другі, такі, які потрібно вдівати, коли ви йдете на війну. Парадні вони можуть бути різнокольорові, виділятися і так далі, щоб їх було замітно, було краще і легше читати, бути більш контрастними і типу того. Але якщо ви йдете на передову, вам потрібні от такі, можна сказати, в нейтральних кольорах, кольорах хакі, нашивки, тобто які не будуть ні блистіти, ну і відповідно не будуть вас видавати. Тому що навіть якщо ви візьмете самий найкращий камуфляж, який є тільки в світі, мультикам чи ще щось, і ви візьмете типу різнокольорові, можете сказати, от оці от нашивки, ви себе банально видасте, тому що вони будуть дуже контрастні на типу, чи траві, чи типу десь там, от, коли зараз є сніг, тобто вас буде краще видно в якихось кущах, і відповідно це буде загрожувати вашому життю.